Я знала, що підписати календар – це важко, але те, що в онлайн форматі це вийде в міні-курс, це і для мене було неочікуваним. Але отак, міні-курс із коперплейту. Можете обрати собі українську абетку, англійську абетку або обидві разом.
Міні-курс складається із п'яти практичних занять. Ми з вами поступово будемо рухатися від базових каліграфічних вправ до малих літер, великих літер. Пропишемо із вами всі назви місяців. Також пропишемо із вами різдвяні вітальні фрази для того, щоб ви могли підписати своїм близьким не тільки календар на подарунок, а ще й різдвяну листівку. Курс складається із передзаписаних відео уроків, пе де еф-прописів та включає зворотний зв'язок від викладача, тобто мене. Зареєструватися можна за посиланням у профілі. Також ви зможете придбати набір матеріалів із заготовками для календарів.